Машенька, граємо в гру «Заверши речення». Я починаю, а ти продовжуєш. Діти прокидаються.
Вранці.
Діти чистять зуби.
Вранці.
Діти займаються ранковою гімнастикою.
Вранці.
Діти займаються з вихователем.
Вдень.
Е, Приходять батьки, забирають дітей додому.
Ввечері.
Діти вечеряють, виконують вечірні гігієнічні процедури, лягають спати вночі.
Ввечері. Ввечері. В ніч.
Машенька, а зараз ти продовжиш моє речення. Ми прокинулись зранку і що робимо?
Зарядку.
Ранкову зарядку. Ми пішли е, вранці в садочок і робимо що? Можеш не підказки.
Занимаем.
Ми правильно, ми діяльністю якоюсь займаємось.
Занимаемся.
А якою діяльністю?
Часы учим.
Вивчаємо час. Ще що?
Цифры.
Цифри вивчаємо, а ще літери вивчаємо.
Буквы.
А такі цікаві заняття, там, де ми танцюємо, співаємо.
Музичний.
Музичні чудові заняття у нас. Так, наступне завдання. Приходить вечір, і ми робимо гігієнічні процедури. Так? Так, настає ніч, і ми так.
Лягаємо спати.